Друзі, вечора доброго і спокійного всім вам в обливаний понеділок. Сьогодні вечірній стрім з народним депутатом України, фракції «Європейська солідарність» Володимир Ар'єв на зв'язку. Слава Україні, вітаю!
Героям слава!
Сьогодні це відео ви зможете споглядати на Ютубі Влада Волошина, а також на офіційному ютуб-каналі телеканалу Прямий. Володимире, ну, обливаний понеділок, знаєте, облили, налили дуже багато цікавих заяв, знову ж таки, щодо України, перш за все, перед тією зустрічю, яка має бути як продовження зустрічей в Парижі, у Лондоні цього тижня. Я навіть не знаю, що почати. Давайте почнемо з Криму, чи взагалі з того таємного документу, чи наскільки він таємний і чи взагалі він присутній, що вам розуміється, що вам, можливо, навіть відомо.
Ну так, це у мене питання, чи взагалі це документ. Тому що поки що ми не маємо жодної офіційної інформації і жодного офіційного коментаря з боку адміністрації Сполучених Штатів або інших учасників перемовин про те, чи є ці пропозиції саме такими, якими вони викладені. Мене, звичайно, питання наявності визнання Криму досить сильно непокоїть, якщо це правда. Тоді у мене е, є один варіант лише, значить, США е, і е, взагалі всі сторони, якщо вони приймають цю історію, вони готові відкрити скриню Пандори е, великих е, і е, малих воєн, розмороження по всьому світу. Тому що е, фактично це буде перше е, з часів Другої світової війни визнання зміни приналежності території, захопленої воєнним шляхом. А якщо раніше були спірні території і війни за території після Другої світової війни, вони е, закінчувалися як мінімум замороженим варіантом, і принаймні офіційно, навіть якщо контроль по факту здійснювала сторона загарбник, то визнання, зокрема в Організації Об'єднаних Націй, ніякого не було. А були випадки, коли країни повертали собі свої території, були випадки, коли вони втрачали їх на певний період, або втрачали надовго і тримали, і, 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 втрача, і, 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 трима, і вони втрачені аж до сьогодні.
Так.
Але а, якщо це відбудеться, а, то ясна річ, що всі почнуть, хто має заморожені війни, говорити: стоп, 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 а ми? А ми?
Угу.
А ми чого не можемо? І, відповідно, ці війни будуть розморожені. Це от буде, можна, може бути навіть початком Третьої світової війни, тільки не схоже на першу і другу, а бо просто буде багато різних воєн, різної інтенсивності по всьому світу розморожено, і почнуться вони, я думаю, протягом кількох років після цього рішення. Якщо США хочуть цього досягнути, я, можливо, і а, можу зрозуміти їхню логіку, тому що нинішній світовий порядок, е, і він е, в тупику. Система безпеки працює вибірково, і обнулити її для того, щоб створити нову, можна тільки після того, як світ пройде через вузьке горлечко чергової катастрофічної війни. Можливо, не одної, а можливо, багатьох. Тому в даному разі, ну, прогнозувати зараз е, справа невдячна щось, але якщо е, відбудеться таке визнання, то сценарій може розвиватися саме за таким а, напрямком. І е, тут уже питання в тому, якщо США дійсно е, готові до того, щоб е, велика кількість воєн вони сталися по всьому світу, і відмовитися при цьому від гаранта е, безпеки і стримувача е, розростання воєн, ну, значить, тоді ми можемо дійсно побачити цю історію.
Mm.
Лише питання в тому, що далеко не всі країни е, готові підтримати цю історію, але і навіть якщо США визнають, то інші країни, ну, зокрема наші європейські партнери, навряд чи на це підуть. Але це, в принципі, спровокує достатньо велику кількість визнань Криму тоді по всьому світу. Ситуація надзвичайно небезпечна. У мене є питання, правда, що яким чином комунікація нашої влади, вона вибудована з Білим домом, як вони здатні запобігти цьому. Тому що поки що те, що я бачу, Зеленський робить все, щоб роздратувати Трампа і його адміністрацію, зокрема ці появи в інтерв'ю на sixty Minutes, знаючи свідомо просто, що Трамп судиться з цією кампанією, знаючи характер Трампа достатньо нарцисичний, що він, йому це не сподобається, то в мене питання, навіщо це було зроблено. Це або велика помилка і дурість, яку офіс Зеленського вчинив, або вони готові дійсно до того, що вони не зможуть втримати ситуацію, бо компромату у Білого дому на компанію, всю компашку Зеленського дуже багато, і вони готові його видавати. Але е, тоді вони таким чином е, всі свої невдачі готові е, е, списувати на а, політику Трампа, не беручи на себе відповідальність за це. Хоча уникнути цього можна. Ми бачили неодноразово, що з Трампом потрібна окрема своя політика, окрема поведінка, принаймні європейські лідери при всіх їхній, їхній нелюбові до Трампа, вони з ним знаходять спільну мову, і це і є дипломатія, це мистецтво можливо. Тому у нас же влаштовують мистецтво неможливо, зриваючи абсолютно все, що тільки можна. І ясна річ, якщо е, українська сторона буде підштовхувати американську таким чином до негативних рішень, то е, вони дійсно можуть бути втілені в життя, принаймні якісної комунікації з американським, з Білим домом для того, щоб уникнути найбільш негативних сценаріїв, я української влади не бачу.
З іншого боку, ми зараз спостерігаємо активні анонси, знову ж таки, від пана Трампа на кінець цього тижня про підписання якоїсь там угоди. Я не просто так кажу якоїсь угоди. Але з іншого боку, чому він так активно, таке складається враження, моє суб'єктивне відчуття, про це говорить, зокрема, про кінець тижня, тому що це, знову ж таки, асоціюється з Лондоном. З іншого боку, складається враження, що в Парижі та й таки йшло щось і про Крим. Далі там і про НАТО багато Келлог цікавого наговорив щодо вступу нашого до того чи іншого, ну, до, до цього військового альянсу і так далі. Ну, вже там нейтральна територія навколо Запорізької АЕС. Також <clears throat> такий момент е, передбачався і йшлось нібито в цьому, йдеться нібито в цьому таємному документі. Мені здається, що якраз таки комунікація якась була щодо цих питань.
А в чому вона полягала? Я не розумію тоді, в чому вона полягала, ця комунікація. В тому, що ми відмовились від Криму, від НАТО, від території навколо Запорізької станції. А, ну, така собі, значить, це була комунікація. Дуже дивна. Е, якщо ми просто зараз обговорюємо е, якісь е, тези з документу, які ніхто офіційно не представив. І в даному разі, то я, я просто не розумію взагалі, як і про що ми можемо говорити. Ми можемо обговорювати статті в західній пресі, які не завжди, до речі, відповідали дійсності. До речі, Трамп сьогодні він може сказати одне, завтра інше. Ну, вони з Зеленським в цьому однакові. І е, в даному разі я теж не бачу нічого дивного, що Трамп щось анонсує, тому що до тридцятого числа е, він хоче зробити, бо тридцятого числа спливає сто, перші сто днів його президентства, і за цей час він обіцяв е, залагодити е, війну між Росією і Україною. А ясна річ, що він робить всі анонси для того, щоб показати, що він сповнений рішучості для, це, для своїх прихильників. Він, треба зрозуміти, Трамп не працює на нас а, медійно.
Угу.
Трамп навіть не працює на прихильників демократів медійно. Він працює на своїх прихильників. Всі решта ідіть нахрен. Йому вони не цікаві. Тобто він не хоче сподобатися всім і тримати паритет як, грома- як президент Америки. Він президент Трамп, і він е, має тримати своїх прихильників, які забезпечують йому а, більшість і е, в законодавчому органі, і е, відповідно е, тримають його, е, скажімо так, готові, готові бути його надійною опорою в Сполучених Штатах Америки. Він не шукає нових прихильників, він не буде президентом всієї Америки, він президент Америки, яка за нього проголосувала. І з нею він буде вести комунікацію.
Чекаємо, друзі, на пана Володимира. Вочевидь, або телефонний дзвінок обірвав нашу розмову. Зараз, я думаю, Володимир Ар'єв до нас повернеться буквально за лічені секунди. Така опція доступна. Я сподіваюся, на... налагодимо зв'язок і продовжимо розмову щодо тем сьогоднішнього нашого стріму на Ютубі Влад Волошина. Лайк, підписка, дзвіночка натискайте для того, аби не прогавити наступних зустрічей, для того, ну і таких от розмов, зокрема. Різне трапляється, це техніка. Володимира повертається.
Так. Так, так. Ну от він намагається не бити е, Трампа, е, е, Путін, як Зеленський, напряму от конфліктувати, а він намагається теж погоджуватися на різні мирні ініціативи, хоч вони і не відповідають ніяким, ніякої суті.
Так.
Головне, щоб форма була. Погоджуватися на перемовини, пропонувати Трампу співпрацю і загалом таким чином, скажімо так, тримати його на довгому повідку і водити навколо нього ритуальні хороводи, при цьому, скажімо так, підриваючи репутацію Сполучених Штатів Америки як надійного партнера для всіх інших країн. То Путін розуміє свою мету, але я не знаю, чи розуміє свою мету наше українське керівництво.
Угу.
Бо з одного боку мета має бути одна. Зараз нам треба забезпечити підтримку Сполучених Штатів Америки. Зараз е, всі дії е, Офісу Зеленського і його так е, криворізької дипломатії, е, вони таке враження спрямовані на те, щоб досягти зворотнього, щоб розізлити Трампа якомога більше. Ну, ясна річ, що хтось там на нагрівання в українському суспільстві антиамериканських настроїв, воно вже відбулося, і тепер Зеленський і його офіс осідлали цю тему, і вони просто хочуть, так само, як і Трамп, вони зберігати свою медійну історію, що е, такий сміливий Зеленський бореться з таким е, гадким Трампом. Інша справа, що е, ну, всі вважають, що з Трампом інакше не можна, тому що всі медіаструктури, всі медіамайданчики, блогери позитивні, всі е, лідери суспільної думки, які працюють на банку так чи інакше, вони підтримують цю і розвивають кожен в своєму напрямку цю ідею. Але насправді з Трампом можна і треба інакше. Ми його не любимо, чи хтось любить, хтось не любить. Байдуже, нам не любити треба. Нам треба любити Україну і домовлятися з ним е- і вести політику, розумну, дорослу політику відно- для того, щоб е- зберегти Україну. Трамп, він не є е, прихильником тих цінностей, які ми, хоч, ми, ми звикли бачити від західного світу. А він відверто їх відмітає, але Трамп є бізнесменом, і Трампом можна домовлятися. І, до речі, свого часу Порошенко показав, що з Трампом можна домовлятися так, щоб він став першим президентом всіх, взагалі першим іноземним лідером іноземних держав, які дали Україні зброю в дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто політика, дипломатія – це мистецтво можливого. У нас же, як я вже кажу, роблять все можливе для того, щоб цього не відбулося. І ясна річ, що Трамп тоді, після всіх цих витівок, він навіть відмовляє Україні купити ракети для Петріота. Це відповідь на все те, на, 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 на ту недолугу політику, яку Зеленський і його команда проводять відносно Білого дому.
Ну і ще і, і яка ситуація? Ми ж зараз її бачимо, знак дорівняння між Україною і Росією. Це раз. По-друге, вони кажуть, терпця в нас багато немає, терпіти, чекати довго не будемо. Якщо обидві сторони е, не підуть і не буде зрушень, ми, е, ну як, ледь не погрози вийти із статусу посередництва, посередника як такого в перемовному процесі, Володимир.
Для нас, ну, наприклад, от давайте змоделюємо ситуацію приблизно.
Так.
А нас сильно е, зачіпає конфлікт е, між Індією і, е, наприклад, Бірмою. Ну так собі, правда? Так? Ми навіть не знаємо, що це там таке.
Багато, можливо, нещодавно тільки дізнався, що десь там китайці з індусами на своєму кордоні покидали.
А то китайці з індусами, там є у Індії інші конфлікти.
Так, так, так.
Там. А у нас сильно чіпають розборки між африканськими країнами за територію. А насправді ось така сама модель і у Трампа щодо нас. У нього є до, до України інтерес щодо наших ресурсів, і до Росії інтерес щодо її ресурсів. А Росія надсилає туди Кирила Дмитрієва, який намагається Трампу давати всякі цікаві і смачні пропозиції. У нас же е, зараз ми бачимо дуже важка ситуація, яка не закінчилася, ледь не закінчилася зривом цієї угоди про е, мінерали, е, Яка, причому сам Зеленський запропонував американській стороні таку історію. Але е, всі танці, які були зроблені, це були не ритуальні танці, а биття е, Білого дому по болючих місцях. Ну, знаєте, така собі, <laughs> знову ж таки, е, дипломатія і така собі переговорна е, стратегія. Тому на нас дивляться американці як на ресурси. У нас же питання одне. Ми можемо вижити зараз без допомоги Сполучених Штатів? А я кажу ні, тому що без розвідданих, без боєприпасів до систем протиповітряної оборони, без снарядів, без, ну, без дуже багатьох речей ми маємо давно вже мали би переходити на самозабезпечення. Але у нас цього не сталося навіть після того, як рік тому вже були всі сигнали, що Америка весь час тримати допомогу не, нам не буде. Але нам треба її дійсно всіма силами зараз зберегти.
Так.
Тому що ми не будемо, ну, ну звідки ми будемо брати все? Вони з повітря не візьмуться, а всі скажуть, що ми там такі всі сміливі. Ну так всі ті, хто кажуть, що ми там такі сміливі, будемо боротися до останнього, вони пишуть це з тилу, а не з передової. І боротися і, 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 і битися лопатами вони явно не підуть.
Під час зустрічі з пані Мелоні та ну, були знову труднощі з перекладом, там хтось посилався на перекладача, і було зазначено Дональдом Трампом, все ж таки з чітким перекладом, що, мовляв, <clears throat> поки я про це не говорю. Так, е- зазначив президент Сполучених Штатів Америки, хоча та раніше ми вже згадували з вами про, е- про та, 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 пропадає трішки зв'язок, тому я так вклинююсь, бо деколи буває підвисає.
Ні, себе. Вони самі
Та, будь ласка, будь ласка.
зараз, оскільки вона е, займається е, забезпеченням своєї безпеки і своєї оборони. У них потужності військово-промислового комплексу ще не запущені достатньо для того, щоб перекрити не тільки їхні потреби, а й наші. Бо вони в першу чергу думають про себе, що логічно. Кожна країна думає спочатку про себе, а потім про інших. Тому нам потрібен дійсно, як мінімум, люфт у кілька років для того, щоб витримати цю війну. Інакше, інакше у нас будуть дуже-дуже великі проблеми. Якщо е, Зеленський розуміє, що ми не вигребемо, і таким чином він провокує Трампа для того, щоб потім на нього звалити, ну це дуже некрасива політика, і вона закінчиться е, тим, що це е, від цього постраждає не Зеленський, а від цього постраждає Україна.
Україна. А дивіться, ви перелічили вже чим от ці позиції або ж вимоги, пропозиції, так чи інакше, по НАТО, по Криму, в тому таємному документі висвітлені, можуть повпливати на, там, на земній кулі, та, там ті чи інші конфлікти, території, територіальні питання. Але Давайте повертатись знову ж таки до нас самих. А що говорить наша Конституція? Перші слова про Україну як таку, унітарна, там, неподільність і так далі, я можу ж прораховувати. І в принципі, а хто може на це рішення і підпис його піти? Якщо навіть так є згідно того документу, і такі вимоги висуваються.
Я е, ще раз кажу, що ми не знаємо, е, що це буде за документи, які там будуть вимоги, чи взагалі це буде якийсь документ. Тому що я, наприклад, переконаний в тому, що Росія цього року е, на мирні перемовини не е, погодиться. Наступного року у них вже дійсно це загроза для існування їхньої економіки взагалі, тому що вона буде сипатися, економіка, фінансова система. Але цей рік вони хочуть максимально здобути е, своїх фашистських успіхів на полі бою.
Угу.
А у нас є поки що ті резерви, які ми отримали за часів Байдена. Хоч і невеликі там резерви, але вони все одно є, і це фактично для нас вирішальне літо. А Трампу, який говорить про те, що він там, наприклад, або зараз, або вже ніколи, то я можу сказати never say, never say never, ніколи не кажи ніколи, тому що Трамп завтра чи за місяць скаже протилежні речі, а коли його спитають, так ви ж говорили протилежне, він зробить блакитні очі, так хіба я цього так говорив? Щиро здивується сам, покаже своє щире здивування. Тому е, я вважаю, що нам треба стежити е, переважно зараз е, за перше, за тим, е, як наша влада захищає Україну, проводячи якісну дипломатію, або неякісну, і вимагати від неї якісної дипломатії. Тому що дратувати Білий дім зараз різними витівками, заявами – це контрпродуктивно. Якщо це не є свідомим кроком, ще раз кажу, на те, щоб порвати з Трампом і потім звинуватити Трампа в, в програші України. Але це дуже і дуже паскудна стратегія, якщо вона така. Але якщо це е, є, е, це не так, а влада, наприклад, вона хоче щось зробити, то е, ясна річ, що вони мають е, зараз зробити максимально для того, щоб найняти велику кількість людей, які їм будуть радити і писати, просто виписувати всі сценарії промов, перемовин із, і, і комунікацій із Трампом і його адміністрацією. Тому що коли треба було рятувати ситуацію після того жаху в Білому домі між Зеленським і Трампом та Венсом, то там допомагали Україні британські фахівці і французькі М З С. Про це вже відверто там писало, писалося і говорилося. Але нам треба своїми мати фахівців, які нам будуть чітко і психотип Трампа, і що, і рекомендації, як повести політику. Але, на превеликий жаль, Зеленський і Єрмак, вони нікого не хочуть чути, і вони хочуть ту вести ту політику, яку вони вважають за потрібне. Або, як я ще раз кажу, якщо це несвідома політика на руйнування відносин зі Сполученими Штатами. Тому ми в дуже зараз важкій ситуації, і я навіть не знаю, хто може переконати зараз Офіс президента якось прийти до тями, тому що від цього постраждають не вони, а Україна.
І ще одна тема, яку на сьогодні я взяв до уваги, і тут якраз питання поставлю в світлі нашої розмови. Кого ми можемо дратувати превентивним правом, Володимире? І якраз от е, наслідки таких речей, бо я сьогодні читав великий аналітичний матеріал з заявами там і розумінням ситуації, яку виклали представники юридичної адвокатської спільноти України. Вони пишуть про взагалі порушення всього, що тільки можна, скажімо так, і е, юриспруденції як такої, взагалі наголошують на тому, що згідно такої логіки будь-якого громадянина можна без суда і слід... суду і слідства, ну не те, щоб до відповідальності, презумпцію невинуватості, що ж ніхто не відміняв, не те, щоб до відповідальності притягнути, а лише залишити без нічого, от просто на рівному місці. І коли це можуть бачити, свідками цього процесу можуть і стають наші там європейські партнери, українські союзники, тим більше під час такої важкої війни, який, яку проходить народ України, і будь-кого з цього народу, з цієї нації можна ось так просто взяти і висмикнути з, ну, без там якихось правових норм, підстав і рішень судів, то вони висловлюють те, що це може стати великою проблемою і на шляху до Європейського Союзу, і під час непростої ситуації з адміністрацією Трампа, бо на це все ж таки звертають увагу і так далі.
Ну, якраз за цією ситуацією посольство Європейського Союзу дуже стежить, що показала їхня присутність на засіданні Верховного суду.
Так.
Але сама превентивна юстиція, вона використовувалася У фашистській Німеччині, у нацистській Німеччині для того, щоб неблагонадійних елементів кидати в концтабори. Це називався превентивний арешт. У нас превентивні санкції. Пам'ят... От мені це нагадує фільм з Томом Крузом, називається Minority Report, особлива думка, де е, е, був департамент, який арештовував людей перед тим, як вони здійснили злочин.
Угу.
Або Джордж Оруелл, Антиутопія тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, де е, мислезлочини були е, в е, тоталітарному суспільстві. От та сама історія. Такі собі превентивні заходи. Ну, по-перше, це дійсно нічого спільного з правом немає. Це робить нас набагато ближчими до руського міра, ніж до Європейського Союзу. І е, е, якщо влада йде на це свідомо, то у мене одне питання: а чи ця влада не тягне нас реально в руський мір, а не своїми е, заявами про те, що вони проти Росії, як вони борються, а своїми реальними діями, які вони наближають і роблять з України Росію в вишиванці. Тому, тому що те, що я бачу, превентивні заходи, наприклад, проти студентів, які були цими вихідними застосовані в Києві на Подолі, їх кинули просто у автозак без нічого, просто без жодних причин. Назвали це превентивними заходами, привезли у Подільський райвідділ поліції, протримали їх, взяли їхні дані і потім сказали їм іти геть. При цьому розбили там ноутбук при затриманні і так далі.
Угу.
І якщо у нас країна превентивних заходів, то...
Е, чекаємо Володимира ще буквально хвилину, аби завершити цей ефір, якщо у нас країна превентивних заходів. І тут, я думаю, що зараз Володимир, пан Володимир все ж таки зможе продовжити свою думку. Е, нам вдасться та, вийти на її, на її логічне завершення.
Так.
Е, Володимире, що превентивних заходів на цьому?
От, да, так. Да, превентивних е, е, заходів щодо можна і щодо президента України. А якщо е, він же ще не підписав нічого, що могло би зашкодити територіальній цілісності і незалежності України, але можна йому зробити щось превентивне, щоб він цього не зробив. Наприклад, превентивний імпічмент президенту України за те, що він може підписати такий документ. Ну, те, в принципі, було би так само, має таку саму логіку. Але насправді це все е, дуже сумно, що ми е, під е, екскюзом та е, воєнного стану і з усіма обмеженнями, з усіма повноваженнями для влади скочуємося зараз уже в авторитарний режим, який буде закінчиться диктатурою, якщо її вчасно не зупинити.
Е, ну і не просто так, вочевидь, матеріали на The Economist виходять з заголовками про монополізацію влади в Україні. Звичайно, хвилююче і печально було читати такі матеріали, направду, з одного боку. А з іншого, не просто так вони з'являються, Володимире. Та тридцять секунд і будемо завершувати.
Ну, ясна річ, що вони не просто так з'являються, і вже дійсно західна преса, західні колеги мої, вони вже бачать ці речі. Єдине, що, що поки що терплять, тому що вони справедливо вважають, що спочатку Україна має захиститись від зовнішнього ворога. Але те, якими темпами наша влада стає внутрішнім ворогом демократії і свободам Україні, то ясна річ, що довго терпіти наші західні партнери це не будуть. Я дуже сподіваюся, що і суспільство не дозволить, як і в дві тисячі четвертому, так і в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках, не дозволить перетворити Україну на Росію.
Е, спасибі вам за ваш час і дякую за ваші думки сьогодні, ваші позиції. Народний депутат України, фракція «Європейська солідарність» Володимир Ар'єв був з нами в вечірньому стрімі. Друзі, дякую за лайк і підписку. До зустрічі, побачимось обов'язково. Слава вам і слава Україні!
Героям слава!